Новенька кава від двадцять п'ять Coffee Roasters до мене приїхала. Я постійно вам розповідаю про цю каву і агітую купувати на сайті двадцять п'ять Coffee Roasters з моїм промокодом, який дає знижку п'ятнадцять відсотків на всю каву, окрім дріпів та наборів. До речі, у них є також європейський сайт, тому переходьте за посиланням, яке я залишаю завжди в інфобоксі. Дивіться, обирайте каву за своїм смаком. Я впевнена, що ви знайдете там щось своє, тим паче, що там дуже класні а менеджери працюють, дуже привітні, завжди порадять, що краще буде для вас. Ну, я, одним словом, задоволена, і цього разу ось така кава приїхала, Індія Карнатака. Це у нас арабіка зі смаком яблука і після смаком какао. Ну, спробую, побачимо. Зараз я не буду відкривати, тому що в мене кавова машина повна, зараз там інша кава, але обов'язково спробую цю каву і вам розповім. Але, ну, зазвичай будь-яка кава, яку мені висилає бренд на дегустацію, мені подобається. Гарна кава, нічого не можу сказати, ніяких нарікань, тому можу тільки рекомендувати, друзі. Хотіла вам також показати деякі покупки, які я собі зробила за останній час. Я ще не користувалася цими продуктами. Планую тільки, але, ну, покажу, що я собі тут придбала. Ну, я не пам'ятаю, чи показувала я вам вже ось цю маску від бренду Кундал. Ем, мене привабила ціна і об'єм. Я купувала її на Notino за привабливою ціною. На неї дуже класні відгуки. Я вирішила спробувати, але ще не користувалася. Мені подобається, що тут є помпа. Кажуть, що вона пахне медом <laughs> і макадамією, так як тут написано, ну, побачимо. До речі, я повернулася через рік до гель-лаку. Я рік не робила гель, але буквально от на днях <laughs> зробила, тому що мені так захотілося, я так захотіла просто ось такі красиві нігтики собі і вирішила, що треба зробити, а якщо надоїсть, то знову знімлю. В мене була не дуже в гарному стані нігтьова пластина. Ніби дівчина мені гарно робила нігті, але потім, коли вона мені зняла гель-лак, це був, звісно, жах. От. Тому я рік не робила, але ну побачимо, як піде. Поки що я <laughs> просто довольна, тому що цілий рік у мене була пауза. Так, окей, ось така маска. Далі від бренду Korres я купила умивалку. Також на сайті Notino була приємна ціна, я вирішила купити. У мене є декілька ароматів від цього бренду. Ви знаєте, я часто про них розповідала. От, це грецька натуральна косметика. Подивимось. Я не пробувала ще, тому що я Користуюсь поки що тим, що в мене є. Я користуюсь зараз Хейміш на вечір, і зранку я вмиваюся La Roche-Posay умивалкою. Покажу в якихось пустих баночках, напевно. От. Взяла на зміну ось цей Корес, ну, подивимося. А це бальзам для тіла. Еубос якийсь, німецький бренд, наскільки я зрозуміла. Не знаю, як він буде, що, але ну, взяла спробувати собі якийсь новенький крем. Ну, це в даному випадку бальзам, здається, да. Бальзам для тіла. От. Шампунь від бренду René Furterer, напевно, так. Не знаю, як правильно точно прочитати. Мені сподобався цей шампунь. Подивіться, тут якісь часточки такі цікаві, ніби як скраб, да? Якісь такі бульки. Прикольні. Я вирішила взяти на пробу. Чи запечатаний, ще не, не мила волосся, але, ну, подивимося. До неї йшла ось така олійка. Ну, там був, була акція, типу, купуєш шампунь і можна отримати в подарунок ось таку олійку. Я, власне, це зіграло велику роль в купівлі цього шампуню, тому що мені було цікаво спробувати олійку, тому що вона не тільки для волосся, а ще й для тіла. Я ще не відкривала так само цю олійку, того що я користуюсь чимось іншим зараз для волосся, для тіла поки мені не хочеться. Ну, на літо, я думаю, буде прикольно. Хоча в неї консистенція так по вигляду, ніби якась вода взагалі. Да? Ну, подивимось. Дві ось такі бюджетні штучки. Це гель для вмивання і міцелярна вода від бренду Comex. Це український бренд, здається. Я купила так само тонік в такому міні-форматі, тридцять, здається, мілілітрів. Тут ось. А, сімдесят п'ять, ого. От, це що, міцелярка, і я купила тонік. По-перше, я люблю ось такий м, формат маленький, якщо я їду кудись. Чаще за все я їду, наприклад, до мами. <laughs> І мені потрібно купу цих банок з собою вести своїх. І класно, коли вони в маленькому форматі. І навіть якщо я використаю, до прикладу, ось цю, в мене просто залишиться тара, і я сюди можу щось налити інше. От тоніком я вже користуюсь. Самий обичний тонік, я не знаю, що про нього сказати, не хороше, не погане, от звичайний тонік, все з ним в порядку. Я думаю, що з цим гелем і міцелярною водою буде те саме, тобто звичайні от штучки. Це я взяла типу для чоловіка, але я і сама люблю такі засоби чоловічі для душу. Мені подобається запах чоловічих ем, всяких ем, штучок для душу, якщо вони пахнуть якимись смолами, там, деревиною, тільки не лаванда. От, це е, для тіла і, відповідно, для волосся, типу шампунь тут написано. Ну, побачимо. Мені просто сподобалась баночка. Прикольна баночка, вирішила взяти на пробу. Ось такі покупки. Можливо, ви щось вже купували з цих засобів, можете поділитися своїм досвідом, то я буду вам вдячна за це. Хотіла також вам показати мініатюрки, які в мене з'явилися за останній час. Замовляла через байера я ось ці три мініатюрки. Перша — це ось така Commodity Milk. Тут п'ять мілілітрів. Ось така мила мініатюрка, зручна. І приємний аромат. Ви знаєте, я бачила, що цей парфум продають часто на барахолці. Тобто людям він не подобається, а мені він сподобався. Він пахне пряженим молоком, ніби спаленими маршмеллоу. У мене таке враження, що тут є шафран. Цей аромат мені чимось нагадав кафе Гурманд, яке в мене є. Ось чимось схоже. Тут ніби молоко, маршмеллоу і шафран. Тобто тут відчувається якась от така горілість, знаєте, як підгорівше молоко з карамелью. Мені подобається. Не знаю, чому люди його продають часто, але ну, я не шкодую, що я його купила. Я його взяла всліпу просто до кучі. Прикольний аромат, мені сподобався. French Leather від Memo, це мініатюрка на п'ять мілілітрів. Це дуже приємна така шкіряна троянда, як на мене. От, я його вже кілька разів носила. Класний аромат. Зручно брати з собою кудись, да, от такі мініатюрки. Вообще клас. От. І основний, основна мініатюрка, заради якої я, власне, робила це замовлення, це Хацеват або Хачеват, ну, я думаю, Хацеват, правильно, від Nishane. Це п'ятнадцять мілілітрів. Подивіться, яка класна мініатюрка, яка повністю повторює е, повнорозмірний флакон на п'ятдесят мілілітрів, на сто. Ну, на сто там він трішки інакший, більший. Ох. Класний аромат, дуже він мені подобається. З цим парфумом мене колись познайомила Оля Насонова, вона мені вислала його на сліпий затест роки, напевно, два тому. І він мені дуже сподобався, він мені здався таким, знаєте, цитрус, ананас з хвойними такими моментами, типа ялинкова смола, от коли ви ялинку там трогаєте руками і залишається така смолянистість липка на пальцях. Отут я щось таке відчуваю, він дуже шлейфовий, дуже стійкий, класний. Я сподіваюся, цієї мініатюрки мені надовго вистачить, але я вже хвилююся, що мені треба все ж таки п'ятдесятку. Просто чомусь у бренда Nishane саме ось цей аромат Хацеват досить дороговартісний. От, але я бачила, що можна купувати набір, типу Хацеват, до прикладу, Ані. Я спочатку так і хотіла зробити, або там Хацеват і Волонгча, ще якийсь аромат Вкупі, ну, тобто, тобто набором по п'ятнадцять мілілітрів, там вони щось в районі три з половиною тисячі виходять. Вот, але так вдалося мені вхопити цю мініатюрку через байера, я дуже рада. Я тепер, ви знаєте, я от ще хочу собі купити Мансера Цедрат Буа, але я не впевнена. Думаю, можливо, він мені не потрібен. Мені здається, вони дещо подібні з ось цим Хацеватом. І Хацеват сам по собі, він подібний на Авентус чоловічий. Але Авентус я не адепт. Авентусу, типа, він приємний, але ну, я як би не фанат. Ось цей просто одразу. Можливо, тому що я ніколи не носила Авентус. Я його там десь чула, нюхала, але отак, щоб поносити або мати якийсь від Левант, в мене ніколи не було. На відміну від ось цього Хацевату, який в мене був від Леванти, я просто насолоджувалася цією смолянистістю, такою, цим ананасом ем, густим, класний парфум. Дві мініатюрки, які мені подарувала моя парфумерна подруга Наталя. Перший ось такий поезія, туалетна вода, ви бачите, це бренд сорок сім одинадцять. Приємний такий вінтажний аромат. О, я би навіть не сказала, що він якийсь ретро, бо він якийсь там противний. Ні, він дуже-дуже приємний. Я його носила, ну, намазом поки що тільки на зап'ястку. Мені сподобався цей аромат, з ним все в порядку, я буду його носити періодично. І ось така мініатюрка від Aigner, це у нас експлозиви в туалетній воді. В мене є цей парфум в повнорозмірі. Дуже така мила, приємна, цікава мініатюрка. Єдина проблема, що аромат тут підбитий. Підбиті ноти. Я, до речі, от прямо зараз його наносила. От е, пройшло, напевно, хвилин п'ятнадцять, і вже він звучить так, як треба, дуже насичено. І навіть, ви знаєте, насиченіше, ніж повнорозмір, який в мене є. Тут я відчуваю якусь таку тваринність, глибину, аромат про готичну троянду. Класний парфум. Я казала про те, що якщо ви живете в Європі, якщо вам доступні Мюллер, Росман, Д М, дивіться, я впевнена, що в якійсь мережі з цих магазинів має бути ось це експлозиве. От такі новинки у мене з'явились. У нас така холодіна, я думаю, що не лише у нас, взагалі по Україні просто дубак. От, але салатики, салатики вилазять. Реально так холодно, я просто, ну, мусила куртку вдівати. Дуже холодно. Вот, це рідісочка вже тут лізе в нас.
Перед огірочками посадили редиску. От, орава, як завжди, пасеться. Не знаю, що то буде, чи щось тут буде. Ну, от яблука відцвіли. <clears throat> Також редисочка, подивіться, черешні, он зелені. Вітруган такий, дубак. А це рукола. Рукола лізе. О, тут позаростали півонії. Не знаю, що, коли вони оце повилазять, того що дубак, звісно. Слухайте, це теплиця. Тут ще нічого немає. Але коли було сонце, то чоловік сюди виносив розсаду огірків. У нас тут тридцять градусів тепленько. Е, понасаджували тут квітки і тримаємо їх в теплиці. Вон чорнобривці, лаванда, ну, всяке разнообразие. Подивимося. О, і кріп, укропчик. От це е, через вітер оце салафан хитається. Там спаржа взагалі зупинила свій ріст. Ми вже, ну, їли спаржу декілька разів свою власну, коли було оце потепління в квітні. А потім оце різке похолодання і все, і вона просто зупинила свій ріст. Так, Міч там ходить, це тут ми посадили моркву і що? І буряк. Тут, не пам'ятаю, що тут чоловік садив. Чоловік в мене завжди саджає, а я потім ото сапаю і так далі, тому що він дуже любить садити все. <clears throat> Подивіться, як моя полуниця цвіте. Тут малинку прорвали, бо дуже вона позаростала, звісно, бурянами. Вот. Ягоди, смородина і поричка. Подивіться, яка полуничка красива. І часник такий великий вже. Вот. Я чекаю полуницю, тому що я її дуже люблю. Посадила новим способом, до речі, ми картоплю. Ну, як ми? Я все кажу ми, але насправді це чоловік сажає. Я кукурузку тільки сажала разом з ним. Подивіться, ми отак от сажали картоплю.
Небагато нам, як би багато її не треба. Тому що нема де, в принципі, ну не то, що зберігати, ну зберігати, зберегти ще її можна, а оце, знаєте, доглядати за нею, це, ну, взагалі не моє. <laughs> Але хочеться іноді, знаєте, молоденької картошки. Мій, що ти там копаєш? Того садимо так небагато. Потім от восени, якщо виходить, то купити, знаєте, краще купити там два мішка картошки, до прикладу, на зиму, ніж її копати, там, сапати, кропити, збирати ці жуки, це, звісно, взагалі. Ну, подивимось. Але от бачите, скільки, взагалі небагато. Десь три на три, напевно. Така площадка. Тут плануємо ще кабачки посадити. Міч! От, приїжджали мої батьки, і папа тут понавикапував ями, і дренаж поставив, і труби, щоб туди воду заливати. Це для винограду ми підготували, але ми його ще не висаджували. Він молоденький, сподіваюсь, з ним все буде добре. Як тільки потепліє, я сподіваюся, що в червні це відбудеться. Ми одразу посадимо тут виноград в кінці городу. Сюди ми туйки позабирали, які там доходили. Міч своє таке діло нехороше робить, він постійно все обпісює. І воно гибне. От. Ми сюди сховали як би, ці туйки, але він такий пронира, що вже й сюди забігає. Вон зійшла кукурузка, ви бачите, трохи ми накрили. От, тому що, ну, прям заморозки на землі зранку, дуже холодно. Сподіваюсь, що все виживе. Подивіться, агрус уже який великий. М-м. Красота. Добрий вечір. Що, ви вийшли на прогулку? <laughs> Марла дома спить, Буська гуляє. Угу. Міч швидко пробігає, а Лейла з Бейлою, великі собаки, їм не так-то просто сюди попасти. Вони чекають. Пішли, пішли. Пішли. Ну що?